В завданнях сесії Н М Т були такі, що пов'язані з встановленням відповідністю між певними виразами і далі вже певними властивостями, що мають ті чи інші вирази. При цьому вирази були самі різноманітні, включаючи тригонометричні вирази, ірраціональні, вирази, пов'язані з логарифмами, тому для виконання, успішного виконання всіх цих завдань бажано мати, по-перше, знання з усіх тем запропонованих, а також повторити і розглянути, як розв'язується завдання саме з тих певних тем. Тому я знову ж таки пропоную розглянути інтенсивну підготовку до завдань Д П А і З Н О, запропоновано в мене на сайті, на каналі Математика, де йде там відеопояснення до того, як потрібно розв'язувати типові завдання з даних тем, і наведені приклади завдань за минулі роки сесій З Н О. Практично всі завдання сесій З Н О там проаналізовані. А далі вже переходити до виконання саме нинішніх завдань. В сесіях Н М Т були завдання такого виду, що потрібно встановити відповідність між виразом і множиною, якому належить значення цього виразу. Для цього ми маємо знати, які ж множини є і які числа належать тим чи іншим множинам. Знову ж таки, на каналі там є відеопояснення цього матеріалу, але зараз ми все ж таки трошечки відновимо в пам'яті, які числа належать тим чи іншим множинам. Отже, починати числа в школі починають з множини натуральних чисел, яка позначається буквою N, і сюди входять всі числа, які використовуються при лічбі предметів. один, два, три і так далі. Тобто найменше це число один, найбільше не існує. Якщо до множини натуральних чисел додати протилежні їм числа, мінус один, мінус два і так далі, а також число нуль, то в результаті ми будемо мати множину цілих чисел, яка позначається буквою Z. Далі, якщо до цілих чисел додати всі дробові числа, наприклад, одна друга, мінус нуль цілих три десятих, три цілих сім десятих і так далі, то в результаті ми будемо мати множину раціональних чисел, яка позначається буквою Q.
Кожне число з множини раціональних чисел можна представити у вигляді нескоротного дробу m, що ділиться на n. Якщо взяти нескінченні десяткові періодичні дроби, то їх також можна віднести до множини раціональних чисел, тому що їх можна представити ось у вигляді такого дробу. Далі, якщо до множини раціональних чисел додати числа ірраціональні, ну, відомі нам ірраціональні числа, це, наприклад, корінь із двох, мінус корінь із трьох, далі число пі, число е, логарифм, наприклад, за основою два від трьох, це все приклади ірраціональних чисел. Якщо говорити про десяткові нескінченні неперіодичні дроби, то це також множина ірраціональних чисел. Так от, коли ми додамо до раціональних чисел ірраціональні числа, то ми будемо мати множину дійсних чисел, яка позначається буквою R. І це всі множини, які на даний час вивчаються в школі. Отже, переходимо до е, завдань. Нам потрібно встановити відповідність між виразом і множиною, якому належить значення цього виразу, якщо а дорівнює п'яти. Таким чином, перше ми маємо логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих, замість а ставимо п'ять. Так, там нуль цілих дві десятих, нуль цілих дві десятих від п'яти. нуль цілих дві десятих ми можемо записати у вигляді дробу, це дві десятих після скорочення одна п'ята. Значить, це буде логарифм за основою одна п'ята від п'яти. Ну, фактично, це буде дорівнювати мінус одиниці, тому що одна п'ята в мінус першому степені – це п'ять. Отже, такий логарифм дорівнює мінус одиниці. Куди ж ми віднесемо цю мінус одиницю? Напевне, це множина цілих від'ємних чисел. Варіант В. Далі ми знаходимо два в мінус п'ятому степені. Що робить цей мінус? Перевертає дріб, і це одиниця на два в п'ятому, або це одна тридцять друга. Куди ми віднесемо дане число? Ну, напевне, до множини раціональних нецілих чисел. І десять, що ділиться на А, тобто десять, що ділиться на п'ять, це число два. два – це множина натуральних чисел. Знову встановлюємо відповідність. Отже, синус сім пі на два. Синус сім пі на два Можна шукати по-різному значення цього синуса. Наприклад, я пропоную, от якщо розглянути тригонометричне коло, знайоме нам, і порахувати по цьому колі, то тут нуль, тут ми знаємо пі на два, тут значення три пі на два. Далі, якщо рахувати, можна просто по колі от рахувати так, пі на два, три пі на два, п'ять пі на два, сім пі на два. Ось тут сім пі на два, а синус – це координата по y. По y, як ми бачимо, тут координата дорівнює мінус одиниці. Отже, синус сім пі на два дорівнює мінус одиниці. Можна так робити було. А можна було ще так записати. От, наприклад, якщо виділити цілу частину, це три цілих і одна друга пі. Тобто це можна записати так, як синус три пі додати пі на два. Для синуса два пі взагалі буде періодом. Тому ми можемо звідси забрати два пі і записати, що це синус пі плюс пі на два. Ну, а пі от і плюс пі на два, знову ж таки, це отут буде е, дана точка і, відповідно, значення для синуса мінус одиниці. Отже, куди ми віднесемо мінус одиницю? Мінус одиниця – це ціле від'ємне число. Далі пі в степені косинус дев'яносто градусів. Ну, косинус дев'яносто градусів у нас навіть є в довідкових матеріалах в таблиці. Косинус дев'яносто градусів – це нуль, тобто пі в нульовому степені. Любе число в нульовому степені – це одиниця. Ну, а одиниця є натуральним числом. І пі на три, так як число пі – це число ірраціональне, то коли ми його поділимо на три, залишиться число ірраціональне. Тобто це є ірраціональним числом.